День Соборності 22 січня у Чернігові збираються відзначити без особливої помпезності. У мерії розмірковують над планом заходів. Нічого нового не вигадували. Традиційно відбудуться круглі столи, урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку та концерти. Цього року може обійтися і без державних нагород.
Якщо будуть державні нагороди, планується вручення державних нагород. Ну, поки на сьогоднішній момент державні нагороди не надійшли, якщо надійдуть, то буде таке вручення.
Цього року влада вирішила відмовитися від покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за волю України, що біля Катерининської церкви. Офіційна версія, аби уникнути конфлікту патріотичних сил з прихильниками похідного храму Московського патріархату. Але головна проблема, за словами начальника управління культури Олега Васюти, знайти бажаючих на святковий концерт у міський палац культури.
Буде концерт, творчий концерт, в якому візьмуть участь заслужений аматорський народний хор України «Десна», ансамбль танцю «Дружба», зразковий театр народного танцю «Слов'яни». Головна проблема – це наповненість зали.
Налагоджуємо по цьому заходу співпрацю з громадськими організаціями, соціальними службами. І за рахунок цього маємо надію, що буде зал заповнений.
День Соборності України відзначають офіційно з 1999 року. 22 січня 19 року у Києві на Софійській площі проголосили акт злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. Вперше за 600 років він став реальним кроком до об'єднання українських земель.